Валерій Поліщук показує рішення суду стосовно голови Березанської селищної ради Валерія Хоміцького, якого штрафували на триста тисяч дев'ятсот гривень за зловживання впливом.
Восени минулого року селищний голова Березанки Хоміцький Валерій Альбінович був спійманий на отримання хабаря та був засуджений. Вирок вступив в законну силу сьомого березня цього року.
Тому, каже, чекав, коли Хоміцький буде звільнений, але цього не сталося.
Пізніше, на сімнадцятого, я не пам'ятаю вже від кого, я знав, що почув, що все-таки суд направив офіційно вирок в селищну раду. Як, як прийшов вісімнадцятого і спитав, де рішення, він не повинен його брати, бо це буде конфлікт інтересів, це буде корупція. Повинен було взяти секретар і його звільнити, записати в трудову, що він звільнений вісімнадцятим числом. Але він забрав ту заяву, не знаю, не заяву, а рішення суду, вирок.
Депутат селищної ради Сергій Токар каже, аби отримати роз'яснення ситуації, написав депутатське звернення.
Він должен був заявити, собрати депутатів, позачергову сесію і заявити конфлікт інтересів.
Ми запитали місцевих, що ті думають про повернення Хоміцького до виконання обов'язків голови.
Така людина не должна не тільки на посаді, навіть при селищній раді робити.
Голова таки повинен бути відсторонений. Я сталкувався особисто з несправедливістю, яка тут твориться, зокрема зі сторони комунгоспу. І реакція голови була, скажімо так, незадовільною.
Наша знімальна група двічі приїжджала до Березанки. Ми намагалися поспілкуватися з Валерієм Хоміцьким, але на робочому місці його не застали. Не відповідає він і на телефонні дзвінки. Також двадцять сьомого березня відправили інформаційний запит, відповідь на який не отримали. Секретарка селищної ради Ірина Гопайнич підтвердила, що Хоміцький продовжує працювати на посаді селищного голови.
На сьогоднішній день обов'язки селищного голови виконує селищний голова Валерій Альбінович Хоміцький. До цього виконувала я обов'язки чотири місяці.
Цей період Хоміцький був відсторонений від роботи. Підстави для його звільнення були, говорить юрист Андрій Саченко.
Стаття сімдесят дев'ять Закону про місцеве самоврядування передбачає, що міський голова підлягає звільненню на підставі вироку, який вступив в законну силу. Таке рішення приймається відповідною радою, незалежно від того, чи при-, ну, чи було голосування на відповідній сесії, тобто без рішення відповідної ради.
В ухвалі суду прописано, що Валерій Хоміцький визнав свою провину і пішов на співпрацю зі слідством, уклавши угоду, а також вперше притягнений до кримінальної відповідальності, що стало пом'якшувальними обставинами при прийнятті рішення.
Також перерахував один мільйон гривень на потреби Збройних сил України. Справу було перекваліфіковано з частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди», яка передбачала позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, на частину другу статті триста шістдесят дев'ятої «Зловживання впливом». Про заборону займати певні посади в рішенні суду не йшлося.
Якщо вироком йому було не заборонено ці е, посади займати, то він не може далі їх займати. Хоча юридична підстава для звільнення є, але механізму реалізації, як бачите, хоч він і, хоч він і є, але е, він може бути і не реалізований, бо це вже не імперативна норма, а дискресійна.
Політологиня Наталія Ніколаєнко каже, такі ситуації – показник проваленої антикорупційної роботи.
Адже такі випадки неодноразово були, і потрібно, мабуть, підсилити нашим депутатам Верховній Раді триста шістдесят дев'яту, а можливо, і іншу статтю. Депутатський корпус в даному випадку має важелі впливу. Можна висловити вотум недовіри, для цього потрібно зібрати енну кількість підписів.
Нагадаємо, правоохоронці затримали Валерія Хоміцького третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Очільник громади вимагав у місцевого фермера спочатку триста тисяч гривень за безперешкодне збирання врожаю льону, потім погодився на двісті тисяч. В єдиний державний реєстр осіб, що вчинили корупційні правопорушення, станом на друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року посадовець не внесений. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.